У Південно-Західному мікрорайоні Черкас відкрили новий територіальний підрозділ ЦНАП. Відтепер мешканці району зможуть отримати тут увесь спектр адміністративних послуг, окрім паспортних. Це значно зручніше, ніж їхати до центру міста, зазначає міський голова.
Я скажу, що жителі Південно-Західного району, вони з часом оцінять, тому що не потрібно буде їздити в центр, можна буде просто з цих будинків прийти, отримати послугу, послугу якісну, яка буде надаватися вчасно, в сучасному приміщенні, з усіма нормами.
Проєкт став можливим завдяки співпраці міста і соціально відповідального бізнесу. Партнери надали приміщення, зробили ремонт і забезпечили технікою.
Наша команда пишається тим, що ми змогли приєднатися до цього соціального проєкту. І я впевнений, що оцей приклад співпраці бізнесу та міста в вирішенні соціальних питань міста, в вирішенні якихось проєктів, це тільки початок.
Будівлю облаштували з урахуванням принципів безбар'єрності. Для людей з інвалідністю встановили сучасний підйомник, яким можна користуватися самостійно. Віталій проживає неподалік. Говорить, саме таким під'ємним пристроєм користуватися зручно.
На мою радість зміг вільно скористатися під'ємним пристроєм і потрапити вільно в приміщення. Я зміг його опустити сам, потрапити в нього сам і піднятися сам. От. А зазвичай підйомники такі, що без сторонньої допомоги ти його сам не розкладеш, не опустиш і не піднімеш.
Новий ЦНАП уже прийняв перших відвідувачів. Іван Наточій служить у 118-й бригаді та продовжує вести підприємницьку діяльність. Говорить, нове місце сподобалось – швидко та зручно.
А тут сьогодні випадково просто узнав, що відкриття, і от приїхав зараз, да, і отримую послуги вже. Знайшов її взагалі без проблем.
Депутатка міської ради Валерія Шинкарьова наголошує, відкриття підрозділу ЦНАП – це крок до розбудови інфраструктури навіть у час війни.
Знакова подія для міста. Ми щиро дякуємо всім партнерам за те, що відгукуються, за те, що розбудовують і допомагають розбудовувати інфраструктуру нашого міста в умовах воєнного стану.
Організатори підкреслюють, головна мета – зробити адміністративні послуги ближчими та доступнішими для містян. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.